Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Найближчим часом на війну в Україні будуть впливати чотири речі. Це вибори в Сполучених Штатах, цілком вірогідні вибори в Україні, принаймні американці хочуть, щоб вони відбулися, і це вибори в РФ. А четверта річ – це ситуація навколо Тайваню. Сьогодні вважається, що приблизно 80% всього військового флоту всього світу зосереджено поруч з Тайванем. Тобто більша частина американського флоту, більша частина китайського флоту, флоти інших країн, які так чи інакше беруть участь в цьому конфлікті, який може статися. Так само не треба забувати і тайванський флот. Тайванці спустили на воду новітній підводний човен, який зуміли побудувати всього за 2 роки. У них було кілька підводних човнів, але дуже старих, дуже давніх, які вони використовували переважно для тренування моряків. І тепер вони спустили новітній військовий підводний човен і збираються найближчими роками спустити іще кілька таких човнів. Про підкилимну політичну боротьбу в РФ це є найважливіше, але я буду говорити про це трошки згодом. В Сполучених Штатах ті процеси, які відбуваються, багато політичних оглядачів називають розколом в республіканській партії. Трамп, як ви знаєте, який є лідер більшості цих республіканців, виступає проти надання зброї Україні. Маккартні, лідер більшості в Конгресі, республіканської більшості в Конгресі, так само зриває голосування і за бюджет, і тим паче голосування за зброю для України, для фінансування для України. Йому протистоїть МакКоннелл, який очолює республіканську меншість в Сенаті. Ви знаєте, там двопартійний парламент, є Сенат, від якого теж багато залежить. Оцей МакКоннелл, навпаки, є активним пропагандистом України і вважає, що надається занадто мало озброєння Україні. Він вважає, що Трамп і його компанія вводять в оману американський народ, адже американський народ і американська економіка, що дуже важливо, виграють від допомоги, яку вони надають Україні. Вони виграють стратегічно, вони виграють навіть економічно. Трамп натомість стоїть на більшовицьких позиціях. Він зацікавлений в програшу власного уряду, тобто американської влади, у протистоянні з Ерефією. В цьому випадку він справді зможе знову зайняти президентське крісло. Звісно, що Байдену не пробачать двох таких геополітичних катастроф, як поразка в Афганістані і як поразка в Україні.
Себто Трамп зацікавлений в тому, щоб Байден програв в Україні, щоб програла відповідним чином і Україна в цій війні, і робить все, як і його республіканці, роблять все для того, щоб такий програш відбувся. Ви пам'ятаєте, свого часу большевики виступали за поразку власного уряду у війні, і це справді така поразка. Ця катастрофа відкрила їм шлях до влади. Інша справа, що і українці, в принципі, були в цьому зацікавлені, але большевики скористалися цим краще, ніж українці. Тепер щодо Ерефії. В Ерефії загострюється підкилимна боротьба за владу. Це добре, адже загрожує нестабільністю, на яку ми сподіваємося. Там, і незважаючи на те, що Путін готується до виборів в наступному році, але, вірогідно, він уже не відіграє головну роль в країні і не буде відігравати головної ролі в подальшому. І зараз виглядає так, що намітилися три головні претенденти на владу в Ерефії. Це Патрушев, це Шойгу і це Собянин. Патрушев має стосунок і вважається, що підтримується ФСБ. Він взагалі виходить із КГБ. Але у нього є проблема. Він орієнтується не на себе, він хотів би найвищої посади для свого старшого сина. Самого у нього проблеми зі здоров'ям, і він боїться, що він не витримає боротьбу і не витримає гонку. А от син витримає. І син іще не має достатньої ваги і достатньої підлості для того, щоб, як він вважає, для того, щоб мати хороші шанси для перемоги в цій гонці. Шойгу, ви знаєте, вважає, що він може спертися на армію, але, як показали події, пов'язані з Пригожинською змовою, на армію Шойгу не сильно може покладатися, втім, як і весь Генеральний штаб. Ми можемо розглянути взагалі історію цієї країни в минулому. І після смерті Сталіна Берія, який, власне, організував цю смерть, який спирався на державну безпеку, а так само Жуков, армія, вони програли в гонці, вони програли смішній людині в результаті достатньо скоро, Хрущову. Хрущов не став не менш небезпечним для світу, ніж Берія і Жуков, ніж армія і держбезпека. В чомусь він став іще більш небезпечним, але тим не менше виграла оця людина, яка все-таки більшу частину часу займалася господарськими проблемами. Зараз в Москві відбувається Московський економічний форум. Там присутня економічна еліта Ерефії, в смислі адміністративна еліта Ерефії, в тому числі Собянин. І, власне, це Презентація Собяніна, презентація його претензій, якщо можна так сказати, на першу роль в РФ. Він виступає як майбутній президент. Він не підбирає слів, він війну називає війною, кризи називає кризами, розповідає про те, що все погано. Ледь не згадує попередників, які довели країну до такого жаху, в якому вона перебуває на сьогоднішній день. Коротше кажучи, це людина, яка презентує власні амбіції, і такі у нього є. Собянин зараз мер Москви, народився в Ханти-Мансійському автономному районі, це десь там дуже далеко, коротше кажучи, це Тюмень. І ми бачимо по його обличчю, що якась монголоїдна кров у нього є, хоча ханти і мансі, з якими змішувалися предки Собяніна, це угрофіни. Але угрофіни, вони за мовною ознакою, а за антропологічною ознакою вони ближче до монголоїдів. І ми бачимо ці от розріз очей Собяніна, і в цьому смислі я би ставив би якраз не на Патрушева, у нього занадто європейське обличчя, це ненормально для Ерефії. А от саме на боротьбу між Собяніном і Шойгу. Вони обидва нагадують улусних беїв. Він довго робив свою кар'єру, як і належить, був одружений на єврейці. Цілих 28 років вони прожили разом. Від неї у нього є, верніше, від нього у неї є двоє дочок. Вони можуть бути цілком репатріантками до Ізраїлю за походженням своїм. Розлучився з нею в 2014 році як православна людина. Він вважає, що можна розлучатися з жінкою, з якою прожив 28 років. Він позиціонує себе як православна людина і входить в комітет почетних членів Імператорського православного палестинського общества. Це така є фігня. Ну, вони там на цьому заморочуються дуже сильно. Я думаю, ця мода проходить у них поступово, все-таки будуть вони ставити на язичництво, але зараз вони ставлять на таке собі викривлене православ'я, ерпецизм, як вони собі це уявляють. Також він співголова Ради опікунів храма Христа Спасителя. Це така є потворна, величезна бетонна коробка, яку от у Сталіна було мало дуже таких вдалих кроків в культурному плані, ну, хіба що в філології. Але підрив храма Христа Спасителя – це було добре, тому що це по-справжньому потворна, потворна будівля. От без нього було краще. Але потім вони його відновили при Єльцині, і зараз вони там його, цей Собянин його опікає. Собянин контролює Москву, і там тих, хто в Москві, навіть силовиків московських, вони від нього більше залежать, ніж від свого начальства по факту, тобто по грошам. Собянин перебуває в центрі прийняття рішень.
Собянин – це та людина, яку з задоволенням побачили би американці і європейці на чолі Московії. Їм здається, що з ним щось можна говорити, з ним про щось можна домовлятися. Він не такий страшний і потворний, як всі інші. Ну, це, звісно, до наступної карибської кризи, коли він захоче задіяти атомну бомбу проти Західного Берліну. Або знову розмістити іржаві радянські ракети на Кубі для того, щоб загрожувати Сполученим Штатам. От ті самі ракети, які, скажімо так, і не наважився розмістити свого часу Хрущов. Ми не повинні мати ілюзій щодо цього і сподіваємося ми не на те, що Собянин замінить Путіна, а на те, що у них там виникне гостра боротьба за владу, і вона буде супроводжуватися жорстокою політичною і соціальною кризою, якою, я сподіваюся, ми будемо користуватися. Деякі з наших нерозумних братів можуть обуритися тим, що я наголошую на розрізі очей Собяніна, на його етнічному походженні, на етнічному походженні його дружини. Це не тому, що я не люблю монголоїдів, чи тому, що я антисеміт. Я не антисеміт і насправді дуже люблю монголоїдів тоді, коли вони не намагаються куховарити. Але я вважаю, що расові етнічні моменти є дуже важливими. Це атрибути особистості. Якщо ми маємо справу з особистістю, ми маємо справу в тому числі з її нацією і з її расою. І це от визначальні речі для особистості, і ігнорувати їх, казати, що все це не має значення, це треба забувати, це треба все не бачити із наших якихось маніхейських політкоректних міркувань, це повна дурня. Ми повинні це бачити, крім всього іншого, українська нація саме як етнос, не щось так, як собі уявляють тут різні люди, що це от щось таке, що не визначене, що мешкає на території України, непогано було би компенсувати відтік населення з України, наприклад, якими-небудь азіатами чи сирійцями, поступово завести сюди кілька мільйонів братів із Азії, і вони теж будуть українцями, адже вони будуть мешкати тут і працювати тут, значить вони українці, а етнічне, національне не має жодного значення, не треба на цьому наголошувати, не треба взагалі на національних моментах наголошувати. І, на жаль, таких наших братів-ідіотів багато, які отак от розважають. Насправді це дуже важливо, українська нація бореться за своє етнічне виживання, за своє виживання як етносу. І тут треба зрозуміти, не тільки за квадратні кілометри ми боремося за гени, ми боремося за дух народу, ми боремося за свою культуру, ми боремося за мову. І в цьому основна наша боротьба. Ми можемо відвоювати ще 2-3 тисячі квадратних кілометрів собі повернути. Якщо ми втратимо основне, якщо ми втратимо на цьому національне, то ми втратимо все. А, на жаль, багато хто в українській владі цього не розуміє. І коли не розуміють цього люди, які не є українського етнічного походження, я розумію.
Тобто тих людей, які не розуміють, їх я розумію, що їм до українців, до нашої нації, чи не наплювати, скажімо, як мені, наприклад, там наплювати на долю дуже багатьох інших людей, яких-небудь там, де живуть навіть поруч, в смислі на їхню національну долю. Звісно, що дуже багато наших братів і сестер інших національностей воює за Україну, і це чудово. І це справді наші брати, і це справді наші сестри, і ми завжди будемо їм вдячні, і ми завжди будемо допомагати, і вони завжди можуть розраховувати на нашу допомогу. Якщо це, наприклад, який-небудь аварець чи який-небудь чеченець, який зараз воює за Україну, абсолютно може розраховувати, що українці будуть воювати за Дагестан і за Чечню, за їхню незалежність, і зробимо все для того, щоб ця наша допомога була ефективною. Але для них, для цих людей, їхня національність важлива. Тобто вони не збираються розчинятися в якомусь там міжнаціональному супі. Вони хочуть лишатися аварцями, вони хочуть лишатися чеченцями. І мені здається, що нам потрібно брати участь, нам потрібно брати приклад, вірніше, з них в цьому самому смислі. Чому я це кажу? Тому що цього року буде запроваджено тестування, цей національний мультипредметний тест для дітей, які хочуть поступати в вищі навчальні заклади, буде запроваджено, як нам радісно повідомили, мовами національних меншин. Тобто раніше це було тільки українською мовою, а зараз мовами національних меншин. Тож, якщо хочеш поступити, ти можеш уже і складати там якою-небудь угорською, наприклад, мовою, чи <clears throat> польською мовою, чи там будь-якою мовою, якою ти отримував освіту. Тобто це фактично Українське міністерство освіти спонукає людей, дітей отримувати освіту не українською мовою. Виявляється, може не отримувати освіту українською мовою. Вони там, правда, іще кажуть так сором'язливо, що московицькою не можна буде складати, але ми розуміємо, що це все тимчасово буде і московицькою, і якою завгодно іншою. І це дуже небезпечні речі. Це дуже небезпечні речі. І в той момент, коли нація зменшується, коли нація на грані виживання, коли наша мова, носіїв нашої мови стає дедалі менше на полях битв, і вони, на жаль, виїжджають, тікають за кордон, і в цей самий момент Міністерство освіти звужує об'єм функціонування української мови. Воно спонукає, не треба вчити українську мову дітям. Достатньо, ви можете і на івриті складати оці от всі мультипредметні тести. Це національний мультипредметний тест, так це називається.
І це дуже важливо. Ми маємо боротися за це. Ми довгий час, українці, недооцінювали власної мови і власної культури. Вважали, що це не важливо. Ну, хочеш там собі читай Шевченка, щоб тебе тільки ніхто не бачив. От хочеш там продавай якою хочеш мовою, в торгівлі, в освіті і так далі, хай буде яка завгодна мова. От все це призвело до війни. І якщо ми хочемо перемогти цій війні, то має бути рівно навпаки. Тобто ми маємо дуже серйозно поставитися до цих речей і боротися з Міністерством освіти, яка, на жаль, не менш маніхейська структура, ніж Міністерство культури. Там сидять шкідники, вредителі по-російськи. Шкідники там сидять, і от вони впроваджують отакі от роду речі, і жодних сумнівів в тому, що це небезпека, не повинно бути. Жодних сумнівів в тому, що оці от люди, які все це впроваджують, оці тести, оцю всю пургу, що вони є небезпечними для нації людьми. Нація має вижити, вона зараз має швидко реагувати. Як казав один мій приятель, колись професіонала відрізняє загострене почуття небезпеки. Ми з вами уже професіонали в виживанні. У нас має бути дуже гостре почуття небезпеки. І там, де який-небудь лох не бачить небезпеку, ми з вами повинні її унюхати, цю небезпеку, і спробувати на неї відреагувати. Я думаю, що ми зайдемо в це Міністерство освіти. Звісно, ми там не зможемо зробити того, що нам хочеться там зробити, але принаймні вивести цих людей з зони комфорту ми спробуємо і сподіваємося на вашу підтримку. Якщо ми вже заговорили про культуру, то не можу не нагадати вам, що 8 жовтня вистава «Після» за моєю п'єсою буде гратися в культ-театрі. Ви зможете придбати квитки за посиланням, яке є під цим відео. І я би радив би вам це зробити і привести кого-небудь з собою, адже зараз небагато по-справжньому якісної української культури. Українська культура конкурує з культурами інших народів. І тоді, коли ми зустрічаємося з вами з чимось справді якісним українським, потрібно не тільки це спожити, потрібно про це іще й розказати, зробити опінію, як колись казали, цьому ділу. І давайте будемо розповідати один одному про ці визначні речі, які ми зустріли в галузі української культури. На цьому вам моє щире, звитяжне українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб от всі ці люди в Міністерстві освіти і далі продовжували свою промосковську політику.